Розгоряється неабиякий скандал. Відомого британського письменника зі світовою славою Ніла Геймана звинуватили у сексуальному насильстві 8 жінок. Серед ймовірних жертв – няні дітей Геймана, його фанатки та співробітниці. Чутки про своєрідні способи дозвілля письменника набули чітких форм у розгромній статті New York Magazine під назвою «Стоп слова немає». Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео буде для вас цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Через 6 місяців після того, як 64-річний Ніл Гейман був звинувачений у сексуальному насильстві кількома жінками, зокрема однією із Нової Зеландії, проти нього висунули нові звинувачення. Для тих, хто не в курсі, Ніл Гейман – це знаменитий англійський письменник-фантаст, автор таких творів, як «Пісочна людина», «Добрі знамення», «Американські боги», «Зоряний пил» і «Кораліна», які були екранізовані, творець серії коміксів, автор численних романів, графічних новел та кіносценаріїв. Шестисерійний подкаст-серіал британського видання Tortoise Media під назвою «Майстер. Звинувачення проти Ніла Геймана» у липні 2024 року вперше оприлюднив новини про те, що Ніла Геймана було звинувачено у сексуальному насильстві двома жінками. У подкасті висвітлювалися звинувачення 5 жінок. Тоді деякі із жінок використовували лише свої псевдоніми або імена для того, аби захистити свою особистість. Ніл Гейман рішуче заперечував усі звинувачення проти нього з моменту виходу подкасту, стверджуючи, що всі стосунки, які він мав, були за обопільною згодою. У New York Magazine 13 січня вийшла об'ємна стаття, яка називалася «Стоп слова немає. Як письменник фентезі-бестселерів Ніл Гейман десятиліттями приховував свої найтемніші сторони». Матеріал був доповненням до подкасту, про який я згадувала вище. Автор матеріалу, репортер Ліла Шапіро, поспілкувалася із 8 жінками, які докладно розповідали про випадки сексуального насильства, які вчинив щодо них Ніл Гейман. Четверо із жінок брали участь у подкасті раніше. Загалом проти Ніла Геймана подали позов 8 імовірних жертв, серед яких 5 було прихильницями його творчості і 3 працювали на нього, включаючи няню дитини. Наймолодшій жертві виповнилося 18 років, а іншим дівчатам в основному було близько 20 років, коли сталися ймовірні напади. В той час Нілу Гейману було 40 років або більше, лише за одним винятком, коли постраждала стверджує, що письменник насильно поцілував її у 1986 році, коли йому було 25. У матеріалі New York Magazine Журналісти докладно розповіли декілька дуже неприємних інцидентів, шокуючих інцидентів. Редакція видання провела розслідування, вивчила листування, електронні листи між жінками і їхніми друзями, записи у щоденниках, повідомлення поліції, а також повідомлення Ніла Геймана деяким імовірним жертвам і випустила матеріал із дуже гучною обкладинкою. За інформацією видання, всі ці події відбувалися, коли Ніл Гейман проживав у Сполучених Штатах Америки, Новій Зеландії або Британії. Давайте про жертви і про те, що вони кажуть. Жертва номер один – це дівчина на ім'я Скарлетт Павлович. Ця дівчина виступила відверто ще у липні минулого року. Вона розповідала про примус до грубого сексу, про те, що він багаторазово її гвалтував, знущався з неї, бив. Примус до грубого сексу міг відбуватися навіть у присутності його дитини. У заяві дівчина стверджує, що Ніл Гейман неодноразово гвалтував її, принижував, знущався у новозеландській резиденції. Скарлетт студенткою почала працювати у другої дружини Ніла Геймана Аманди Палмер у 2022 році. Вони познайомилися у 2020 році. На той час співачка Аманда Палмер була заміжня за Нілом Гейманом. Скарлетт і Аманда почали спілкуватися. А через 2 роки Палмер запропонувала Скарлетт, яка мала великі проблеми з грошима, сидіти з їхнім 5-річним сином по черзі, то в неї будинку, то у момент її на той час уже колишнього чоловіка. За твердженням Скарлетт, у перший же день, коли вона переступила поріг будинку письменника у лютому 2022 року, він зґвалтував її у ванній на лапках у своєму саду. Гейман напоїв її вином у той час, коли він сам пив воду. Його 5-річний син був відсутній, він був тоді у гостях у друга. Він запропонував Скарлетт прийняти ванну, поки відповідав на робочий дзвінок. Після цього він до неї доєднався і зґвалтував її, незважаючи на її відмови від інтимної близькості. Він засунув пальці прямо в мою дупу і спробував засунути свій пеніс у мою дупу. І я сказала «ні, ні». Потім він спробував потерти свій пеніс між моїми грудьми, і я теж сказала «ні». Потім він запитав, чи може він кінчити мені на обличчя, і я сказала «ні», але він все одно зробив це. Він сказав «клич мене хазяїном, і я прийду». Він сказав «будь гарною дівчинкою, ти гарна дівчинка». За словами Ніла Геймана, вони цілувалися і обіймалися у ванній, і це було за обопільною згодою. Такі стосунки тривали близько 3 тижнів, і їхнім піком був цифровий секс, за словами Ніла Геймана. Однак Скарлетт заявила, що це був реальний, неузгоджений, грубий і принизливий секс, під час якого дівчина знепритомніла через біль. Зі слів Скарлетт, Ніл Гейман не став зупинятися, почувши її прохання, і покарав її за допомогою ремня. При цьому Скарлетт залишилася працювати, тому що у неї були великі проблеми із грошима. До цього відомо, що навіть дівчині доводилося ночувати на вулиці Скарлетт запропонували у ролі няні переїхати до Англії та до Шотландії, і вона погодилася. За весь цей час, за словами передбачуваної жертви, вона продовжувала зазнавати насильства з боку Ніла Геймана. Іншого дня він наказав їй зайнятися з ним оральним сексом, коли він дивився «Пісочну людину», екранізований свій твір. Також дівчина розказує про інцидент, який стався у будинку на новозеландському острові Вайхеку. Скарлетт розповіла, що Гейман напав на неї, коли вона була на кухні. Він підійшов до неї ззаду, опустив її штани і почав бити ременем. Після цього він спробував анально проникнути у неї без мастила. За словами дівчини, він вихопив олію, використав її як мастило і проник без захисту. Коли все закінчилося, він назвав її рабинею та сказав їй очистити його, йдеться у статті. Вона протестувала, що це не гігієнічно. Він сказав: «Ти кидаєш виклик своєму господареві?» Далі вона згадує: «Мені довелося лизати своє власне лайно». Ніл Гейман називав жінку своєю рабинею і в деяких випадках орального сексу змушував її їсти власну блювоту. Павлович стверджувала, що вона не притомніла від болю під час сексуальних контактів. Також стверджується, що одного разу письменник почав займатися з нею сексом, поки його син грав на планшеті у тому ж готельному номері. Під час сексуальних контактів Гейман вимагав називати себе господарем. Про це дивне прохання повідомляли і інші його передбачувані жертви, а саму дівчину він викликав рабинею. Також відомо, що Скарлетт сама написала Нілу Гейману наступні слова: «Я поглинена думками про тебе, про те, що ти зі мною робиш. Я така голодна, на яку жахливу істоту ти мене перетворив». Ось іще один епізод. Ніл Гейман зупинився зі своїм сином у готелі в Окленді і попросив Павлович доглянути дитину, поки він робив масаж. Далі вона стверджує, що він почав займатися із нею сексом, поки його син був у кімнаті, і продовжував розмовляти з дитиною під час статевого акту. Павлович каже, що спитала Геймана, якого хріна ти робиш, і розповідає, що була шокована під час цього інциденту. Про все це дівчина розповіла Аманді та була шокована і сказала чоловікові звернутися до психолога за консультацією, але той не пішов до нього і не припинив розпусті дії по відношенню до неї. Спочатку дівчина стверджувала, що їхні стосунки мали добровільний характер, і вона навіть підписала угоду про нерозголошення за невеликий гонорар у розмірі $9200. Також відомо, що Скарлетт, за її словами, мала думки про суїцид і, зрештою, опинилася у реабілітаційному центрі. Однак у жовтні 2023 року Скарлетт все ж таки звернулася до поліції Нової Зеландії, подала скаргу, звинувативши письменника у сексуальному насильстві. На що прес-секретар поліції сказав New York Magazine, цитата, «Наразі справу закрито». За словами Скарлетт, Аманда знала про ситуацію між нею та Нілом Гейманом, проте відмовилася розмовляти із представниками правоохоронних органів.
Тема вибору пріоритету, коли ти усвідомлено фокусуєшся на чомусь конкретному протягом тривалого часу, ріже навіть тих, хто до неї доторкується. Внести усвідомлені зміни без такого вибору практично неможливо, особливо якщо вам уже більше 20 років і результати поточних переконань вимагають повного перегляду вашого світосприйняття. Мені завжди було цікаво, що стоїть за історіями людей, які живуть на великих швидкостях. Надихаючись ними, я хронічно намагалася зробити все і одразу. Одним махом мені хотілося закрити одразу всі питання щодо кар'єрних амбіцій, щодо пошуку справи, яку я полюблю, якою я захочу займатися, приведення тіла в порядок, до пошуку людей, близьких мені по духу. В якийсь момент я зрозуміла, що цій історії вже доволі багато років, а стан речей критично не змінюється, окрім декорацій. Я все той же досягатор, який намагається збалансувати всі сфери, при цьому жертвуючи здоров'ям, стосунками, інколи кар'єрою. Тоді йшлося про максимальну реалізацію кар'єрних амбіцій, яка не терпить напівзаходів. Навіть на мить у той час я не могла припустити, що відмовлюся від однієї із своїх цілей. Моя сліпота виявилася не вічною, порятунок прийшов із словом «пріоритет». Розставляти пріоритети і слідувати їм – ось ключ до створення позитивних усвідомлених змін у своєму житті і просування шляхом особистого вибору. Ти не можеш зробити все і відразу, проте ти можеш зробити все поступово. Але важливий момент – без прийняття поточного моменту і повної відповідальності за все, що ви маєте, за все, що відбувається, розстановка пріоритетів просто не має сенсу. Головне на початку – це відмова від ниття. Що посадили, те й пожинаємо. Також це здатність бачити хороше і концентруватися на цьому. Виберіть ту сферу життя, яка на даному етапі найближче до вас, і виведіть її на якісно новий рівень. Зробіть те, що мріяли, поставте мету, намітьте терміни, просувайтеся вперед, а після цього вже спробуйте додавати нові сфери. Однозначного моменту, коли ви відчуєте, що потрібно вводити нові сфери у життя, а тим більше впевненої внутрішньої готовності, що пройшов час, не чекайте, такого не буде. Також у голові я тримаю ще одну тезу. Здатність до багатогодинної концентрації на одному занятті – це навичка, яка у нашу мобільно-онлайнову епоху зустрічається рідше. Але саме ця навичка необхідна для творчого, духовного, інтелектуального прориву. Майбутнє за тими, хто виробить імунітет до технологічних пасток уваги і збереже здатність до тривалої концентрації. Щоб створити один випуск для вас, у мене йде мінімум 20 годин безперервної роботи. Є відео, які вимагають тиждень роботи, є 3 дні, є місяць. Окрім цього, мій головний і незмінний при будь-яких обставинах пріоритет – це родина. Коли я запускала новинний блог на каналі, я проходила в той момент терапію із коучем, і ми тоді ставили собі кількість спроб і конкретний дедлайн. Я пам'ятаю, як на перше відео я витратила тиждень роботи, Це зайняло дуже багато нервів, я зробила мільярд помилок і поклялася собі, що більше ніколи в житті цим не буду займатися, тому що було важко, бо це було виснажливо, але це був кошмар. <laughs> Це був кошмар. Але я виконала обіцянку, яку давала коучу і собі, пройти цей шлях до кінця. І ось каналу вже виповнилося 2 роки. Звісно, за цей період я не досягла супершалених результатів, але саме ваші коментарі, цікавість і інтерес до тем, які я обираю, і робота з коучем, інструменти, які він дав мені ще раніше, і згадка про них, і тримання їх у голові не дають опускати руки, і потроху я рухаюся вперед. Тому вкотре хочу нагадати вам про терапію, як про дієвий інструмент якісного покращення вашого життя. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Знайдіть свого психолога вже сьогодні. На платформі Mindly ви зможете ознайомитися з анкетами фахівців і пройти тест, за результатами якого ви побачите перелік спеціалістів, які підходять конкретно для вашого запиту і бюджету. Вводьте промокод ENDLESS і отримуйте знижку 10% на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом, розставляйте пріоритети і рухайтеся вперед до своїх мрій. Успіху! Ось що каже друга жертва, її звуть Керолайн. Вона вирішила назвати себе лише ім'ям, і також виявляється, що вона підписувала угоду про нерозголошення NDA із Нілом Гейманом після свого досвіду. Але дівчина порушила цю угоду, давши інтерв'ю журналістам. Відомо, що Керолайн працювала доглядальницею, хатньою робітницею і періодично нянею для їхнього сина у сім'ї Геймана і Палмер у Вудстоку, штат Нью-Йорк, і вони почали фізичні стосунки після того, як Керолайн покинув її чоловік у грудні 2017 року. Керолайн розповіла, що якось вона заснула у ліжку Ніла Геймана, він приліг до них, почав чіплятися до няні, не звертаючи увагу на те, що між ними спить малюк. Коли він повернувся, він ліг у ліжко зі своїм сином посередині, а потім простягнув руку через дитину, щоб схопити руку Керолайн і покласти її на свій пеніс. Йдеться у історії New York Magazine. Керолайн каже, що вона вистрибнула із ліжка. У нього не було кордонів, сказала Керолайн. Пам'ятаю, я думала, що з ним щось справді не так. У грудні 2021 року бізнес-менеджер Ніла Геймана запропонував їй $5 тисяч для того, аби вони підписали договір про нерозголошення, і вона виїхала з помешкання. При цьому дівчина попросила набагато більшу суму, в 60 разів більшу – $300 тисяч, на що Ніл Гейман погодився. При цьому представники Ніла Геймана повідомили New York Magazine, що саме Керолайн ініціювала сексуальні стосунки і заперечували, що він займався будь-якими сексуальними діями із нею у присутності свого сина. Ще одна жертва – це жінка на ім'я Кетрін Кендалл.
якій було 22 роки, коли вона вперше зустріла Ніла Геймана у 2012 році. Кендалл стверджує, що зазнала тоді харасменту, поки волонтерила на одному із його заходів. Жінка стверджувала, що Гейман намагався напасти на неї у своєму автобусі для туру після того, як вона сказала йому, що не хоче займатися з ним сексом. Зі слів дівчини, письменник затяг її до автобусу, ліг на неї зверху і силоміць поцілував. «Я дуже багата людина і звик отримувати те, що хочу», твердив їй Гейман. Журнал New York Magazine повідомляє, що через багато років Ніл Гейман передав жінці 60 тисяч доларів на терапію, щоб, як він сказав у записаній телефонній розмові, компенсувати шкоду. Часто Ніл Гейман вступав у сексуальний зв'язок зі своїми фанатками. Одна з них – жінка на ім'я Кендра Стаут. Вона зустрілася із Нілом Гейманом у 2003 році під час автограф-сесії у Флориді на фанатському заході. Тоді дівчині було 18 років. Через 2 роки між ними зав'язався роман, під час якого письменник змушував її до грубого сексу, болісного, неузгодженого сексу під час зустрічі у Флориді. І повідомляє, що у 2007 році Ніл Гейман зґвалтував Кендру під час подорожі британським графством Корнуолл, проігнорувавши згадки дівчини про біль і погане самопочуття через інфекцію сечостатевої системи. Стаут було настільки погано, що вона майже одразу ж відключилася. Ще одна жертва свідчить, що Гейман приєднався до неї оголеним у ванні і вчинив домагання. Жінки також стверджують, що Ніл Гейман схиляв їх до БДСМ-практик без попередньої згоди. Розслідування поліції щодо цих випадків, ініційоване у 2023 році, було закрите через брак доказів. Сам Ніл Гейман відкинув усі звинувачення у сексуальному насильстві, натякаючи, що стосунки із жінками завжди були за взаємною згодою. Письменник заявив, що він пропонував поліції Нової Зеландії долучитися і допомогти у розслідуванні скарги Скарлетт. На це він отримав відмову, доповнивши, що це підкреслює відсутність доказової бази у скарзі. У свою чергу поліція Нової Зеландії повідомила про те, що було зроблено низку спроб поговорити із ключовими людьми в рамках цього розслідування і що зусилля тривають. Також поліція акцентувала увагу на той факт, що процес дуже затягує той факт, що люди, так чи інакше пов'язані із цією справою, проживають у різних місцях. І ось після виходу статті на New York Magazine Ніл Гейман порушив мовчання з приводу звинувачень. Літератор досі заперечує свою причетність і свою провину і стверджує, що у нього з жінками знову ж таки все було за обопільною згодою. Ось його офіційна заява. Впродовж останніх кількох місяців я з жахом і тривогою спостерігав за історіями, що розповсюджуються в інтернеті про себе. Я мовчав досі як з поваги до людей, які ділилися своїми історіями, так і з бажання не привертати ще більше уваги до великої кількості дезінформації.
Я завжди намагався бути закритою людиною і все більше відчував, що соціальні мережі – це неправдиве місце для розмов про важливі особисті питання. Тепер я досяг точки, коли відчуваю, що маю щось сказати. Коли я читаю цю останню колекцію оповідань, є моменти, які я наполовину визнаю, та моменти, які я не визнаю. Опис того, що сталося, сусідить поруч із речами, яких рішуче не було. Я далеко не ідеальна людина, але ніколи ні з ким не займався сексом без згоди. Ніколи. Я прочитав повідомлення, якими обмінявся з жінками, і особливо звернув увагу на випадки, які згодом були заявлені як образливі. Ці повідомлення читаються зараз так само, як і тоді, коли я їх отримав. Вони про двох людей, які насолоджуються цілком обопільними сексуальними стосунками і хочуть знову побачити одне одного. У той час, коли я був у цих відносинах, вони здавалися позитивними і щасливими з обох боків. І я також розумію, переглядаючи їх через роки, що я міг і повинен був зробити щось набагато краще. Я був емоційно недоступний, будучи сексуально доступним, зосередженим на собі і не таким вдумливим, як міг би чи мав бути. Я, очевидно, був недбалим із серцями та почуттями людей, і це те, про що я справді глибоко шкодую. Це було егоїстично з мого боку. Я був залучений до своєї власної історії та ігнорував чужу історію. Я витратив кілька місяців на довгий і уважний погляд на те, ким я був і як я змусив людей почуватися. Як і більшість із нас, я навчаюсь і намагаюся працювати над собою, і я знаю, що це не питання одного дня. Я сподіваюся, що за допомогою добрих людей я продовжу рости. Я розумію, що не всі повірять мені або навіть піклуватимуться про те, що я говорю, але я все одно працюватиму над собою для себе, своєї сім'ї та людей, яких я люблю. Я зроблю все можливе, щоб заслужити їхню довіру, а також довіру моїх читачів. У той же час, коли я розмірковую про своє минуле і коли я переглядаю все, що насправді сталося, на відміну від того, що стверджується, я не визнаю, що були якісь зловживання чи насильство. Повторюю, я ніколи ні з ким не займався сексом без консенсусу. Деякі із жахливих історій, які зараз розповідають, просто ніколи не відбувалися, тоді як інші були настільки спотворені тим, що насправді сталося, що вони не мають жодного стосунку до реальності. Я готовий взяти на себе відповідальність за будь-які помилки, які я зробив. Я не хочу відвертатися від правди, але я не можу змиритися з тим, що мене описують як когось, ким я не є, і не можу, і не зізнаюся в тому, що робив те, чого я не робив, зазначив письменник. До речі, щодо дитинства Ніла Геймана, відомо, що він виріс у сім'ї саєнтологів, вкрай наближених до засновника церкви. Вони відомі тим, що вони не просто карають послідовників, які провинилися, а вони вважають дітей маленькими дорослими і завжди карають їх на рівні З усіма. Наприклад, вони можуть посадити дитину у шафі на 2 дні без їжі та води, або покарання може бути, наприклад, вилизати язиком підлогу. Знайомий сім'ї Гейманів розповів історію, що одного разу батько Ніла топив сина у ванній за якусь провину. Аналогічна сцена і сцени менш жорстокі фігурували у романі Ніла Геймана «Океан в кінці дороги». Ця книга про маленького хлопчика, який виріс у жорстокій родині. Письменник говорив, що всі події вигадані. Відомо, що Ніл Гейман ніколи не звертався до психіатрів, ніколи не говорив про своє дитинство, і всі його сприймали як сором'язливого інтелігента. Але ця ситуація показала його справжнє обличчя. Ніл Гейман не виставляв своє особисте життя на показ. Про перший шлюб із Мері Макграт йдеться взагалі мало. У 1992 році письменник перебрався до Сполучених Штатів Америки. Це рішення було пов'язане з тим, що його друга жінка, співачка Аманда Палмер, американка. До того ж, Ніл Гейман сподівався здійснити свою мрію про новий дім, який би нагадував будинок сімейки Адамсів. У подружжя є син Ентоні. Також Ніл Гейман має трьох дітей від попереднього шлюбу із акторкою Мері Макграт. Онлайн-спільноту шокував той факт, що Аманда була в курсі цих подій. Наприклад, коли Скарлетт поскаржилася жінці, поділилася з нею історією, і та взагалі не здивувалася і сказала: 14 жінок уже приходили до мене із цією проблемою. Друзі колишньої дружини письменника розповіли журналістам, що у них були відкриті стосунки. Жінка під псевдонімом Рейчел почала стосунки із Палмер до того, як та познайомила її із Нілом Гейманом, і вона скаржилася на фізичне насилля з боку Ніла Геймана. Хоча у статті New York Magazine говориться, що всі дівчата обвинувачі в якийсь момент підігравали йому, називаючи його господарем, як він того й хотів, і продовжуючи спілкуватися з ними, жінки стверджують, що вони були не готовими до БДСМ практик. Конкретні дії БДСМ характеру не обговорювалися з Нілом Гейманом, вони не узгоджувалися доти, доки не сталися. Жінки не знали, що будуть з ними робити. Жінки акцентують увагу на тому, що вони не давали своєї згоди на проведення БДСМ практик за участю Ніла Геймана. Натомість представник Ніла Геймана раніше казав Tortoise Media, що сексуальне приниження, зв'язування, домінування, садизм і мазохізм можуть не всім подобатися, але між дорослими за згодою БДСМ є законним. Звісно, вся ця інформація довкола скандалу з Нілом Гейманом руйнує його кар'єру. Після скандалу, який набирає обертів з літа минулого року, деякі проекти, пов'язані з письменником, були припинені або скорочені. IndieWire повідомили у вересні 2024 року, що Disney призупинив екранізацію книги «Кладовища». У жовтні стало відомо, що серіал Amazon Prime Video «Добрі знамення» закінчиться 90-хвилинним епізодом телефільму, а не повним третім сезоном, як планувалося. І відомо, що Netflix скасував роботу над серіалом «Мертві хлопці-детективи». Водночас деякі проекти, наприклад, другий сезон «Пісочної людини» на Netflix і адаптація «Дітлахів Анансі» на Prime Video залишаються у виробництві, і також театральна постановка «Кароліна у світі кошмарів» наразі іде за планом. Також Netflix Поки що не прокоментували свого рішення щодо телевізійної адаптації «Пісочної людини», заснованої на коміксі DC Comics. Хоча офіційного зв'язку між цими рішеннями і звинуваченнями не підтверджено, ситуація значно вплинула на професійну діяльність письменника. До речі, проти другого сезону «Добрих знамень» було випущено петицію, яка зібрала більше ніж 20 тисяч підписів. Конфуз був у тому, що люди підписали петицію, просячи стримінгову платформу Netflix відмінити серіал. Члени християнських організацій скаржилися, що спільний проект Amazon і BBC Two «Добрі знамення» – це ще один крок до нормалізації сатанізму, перетворення його у щось світле і прийнятне. Також вони стверджували, що серіал зневажає Божу мудрість. Як зазначають автори петиції, цей серіал робить поняття правди, кривди, добра і зла неважливими і знищує бар'єри, які суспільство встановило для диявола. Ну що ж, скандал розгорівся неабиякий, ми будемо, звісно ж, спостерігати за тим, чим це все закінчиться, які наслідки це матиме для Ніла Геймана. Дуже дивно читати і дізнаватися про те, як людина настільки розумна, з багатим світосприйняттям, одна із улюблених авторів дуже-дуже багатьох, просто перетворюється у перевертня. Дуже цікаво з психологічної точки зору, як в одній людині можуть вживатися каскар і жорстокий насильник. Скоріше за все, цілком логічно, що він брав на роботу жінок, за яких ніхто не заступиться, і в разі чого ніхто не кинеться бити на сполох за них. Він справжнісінький маньяк і знищував жертв, які залежали від нього у всіх планах. Люди без певного місця проживання дуже вразливі. Він це знав і навмисне цим користувався. Найбільше постраждалі жінки були шоковані тим фактом, що Ніл Гейман неодноразово виступав за фемінізм. Він називав себе захисником жіночих прав. При цьому завжди обирав дівчат нижчим від нього за соціальним статусом, які залежали від нього в чомусь. Мені жаль, що жінки, які переживали насильство, одразу не змогли звернутися за допомогою. На жаль, реальність така, що багато людей, багато жінок живуть роками у тому, що іншим здається кошмаром. З позиції здорової людини це виглядає як максимально нелогічне терпіти такі знущання. Нелюдами часто стають через травматичне дитинство, але жалю до садистів від цього не додається. Я щиро сподіваюся, що Ніл Гейман постане перед судом. Як ви думаєте, чи дійсно травматичне дитинство та вплив саєнтології настільки сильно повпливали на його розум, на його мислення і на його відношення до жінок? Будемо й далі моніторити розвиток цієї справи. Мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте відносно всього, що ви почули сьогодні. Пишіть у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас виникли думки, розмірковування, якими ви хотіли б поділитися на цю тему, то я буду з нетерпінням чекати. Ну і, звісно ж, прошу вас, користуючись нагодою, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, захисниць і захисників, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Не нехтуйте зборами, донатьте у перевірені збори, це критично важливо. І прошу вас, звісно ж, не забувати про підтримку наших безхатніх Чотирьохлапих пухнастиків. Взимку їм дуже важко. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулки для безхатніх тваринок, які є у вашому місці проживання, ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Будь ласка, ну що ж, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Друзі, бережіть себе та своїх рідних. Побачимося скоро. До зустрічі! Bye-bye!